Починаючи з 2009 року, 17 грудня працівники Державної виконавчої служби щорічно відзначають своє професійне свято. Ця дата з'явилася у календарі професійних та визначних свят на знак вагомого внеску органів Державної виконавчої служби у реалізацію виконання рішень судів і посадових осіб. Працівників відділу Державної виконавчої служби районного управління юстиції 17 грудня вітав особисто голова районної державної адміністрації Роман Квартенко. Він вручив квіти і відзнаки кращим працівникам.
Хотел бы пожелать вам, вашим мужчинам и женщинам, то, чтобы все получалось у вас, чтобы ваша служба, сегодня мы видим, что вы помогаете и всем коммунальным нашим предприятиям, потому что благодаря только вашей работе они сегодня могут оставаться на плаву и взыскивать те недоплаты или то, что не платится за оказание услуг, только благодаря вашей работе.
За словами начальника відділу Державної виконавчої служби районного управління юстиції Олександра Гети, головним завданням для колективу сьогодні є своєчасне, повне і неупереджене виконання рішень, передбачених законом.
Сьогодні, 17 грудня 2013 року, відзначається День працівника Державної виконавчої служби України. Відділу Державної виконавчої служби Красноградського районного управління юстиції Харківської області працює 9 державних виконавців, основне завдання яких – виконання рішень судів та інших органів, посадових осіб. Робота відділу дуже злагоджена, налагоджений зв'язок з іншими державними органами та установами, які співпрацюють та допомагають роботі виконавців. Щиро вітаю всіх державних виконавців України, а також особисто свій колектив з професійним святом – Днем Державної виконавчої служби України. Всім міцного здоров'я та родинного благополуччя.